29-й день сонця. Символ дня – святе слово. Це день знань та випробувань. Сміливо проявляйте активність у всіх починаннях. Період хороший для накопичення матерії та інформації, укладення шлюбу, ініціації, хрещення. В цей день сприятливо шити одяг, штопати, прати. В той же час постарайтеся менше використовувати парфуми та косметику. Камінь дня – письмовий шпат або пегматит. Це складний мінерал, продукт давніх вивержень вулканів. В езотериці відомий як рунічний чи учительський камінь, що проявляє божественне слово. Відповідно, його пов'язують з навчанням, пізнанням світу, давньою магією, мудрістю, успіхом у кар'єрі та добробутом. Пегматит має магічні властивості, такі як притягнення грошей та удачі, а також допомагає у розумовій праці, навчанні та бізнесі. Він допомагає вчителям, учням та вченим, сприяючи концентрації, покращенню почерку, успішному складанню іспитів та написанню наукових праць. Кристал вважається талісманом, який допомагає приймати правильні рішення, долати труднощі, розвивати лідерські якості та досягати фінансового благополуччя. Друзі, сонячний календар – це ваша духовно-енергетична та психологічна підтримка, бадьорість, успіх та здоров'я на цілий день. Живіть на сонячній стороні. З любов'ю до вас, Марія Пустовалова.